Вітаю, шановне товариство! Люди старшого покоління, звісно, пам'ятають пісню Володимира Івасюка «Червона рута», яка була хітом у сімдесяті роки. Ну, а молодші люди, принаймні, чули про пісенний фестиваль під назвою «Червона рута». Але мова піде не про пісні, звісно, а про рослини. Давайте спробуємо розібратися, що ж це таке за рослина червона рута. Якщо судити з тексту пісні «Червону руту не шукай вечорами, бо у мене єдина тільки ти повір», то ця рослина – це якесь потужне приворотне зілля. За деякими з народних переказів, червона рута – це якась квітка, яка весь час цвіте жовтим кольором, але в ніч на Івана Купала, ну звісно, куди ж без ночі на Івана Купала, вона перетворюється в яскраво червону. Ну і по своїй магічній дії вона майже дорівнює квітці папороті. Також червоною рутою називають рододендрон карпатський і навіть деякі різновиди глухої кропиви. Але на більшості території України під назвою Червона рута відома ось ця рослина. Це монарда двійчата, яка в дикому вигляді не зустрічається у флорі України. Ця рослина завезена з Північної Америки. Монарда двійчата – красива і невибаглива декоративна рослина. Монарда двійчата цінується не тільки за довготривале й пишне цвітіння, а також за ароматне листя, яке можна використовувати для ароматизації чаю, компотів, фруктових салатів і навіть варення. Існує багато садових різновидів монарди з білими, бузковими і навіть фіолетовими квітами. То чи існує в природі рослина з назвою рута? Так, така рослина існує, але вона теж не має ніякого стосунку до української флори. Це рута духмяна, яка в дикому вигляді поширена в Південній Європі. Це багаторічний напівчагарник з ажурним сизувато-зеленим листям. В садовій культурі рута духмяна використовується як фонова рослина. Вона не агресивна і гарно уживається з більшістю однорічників та багаторічників. Квіти рути духмяної зовсім не червоні. Вони такого неприглядного зеленкувато-жовтого кольору, дрібненькі і практично не виділяються на фоні листя. У середньовічній Європі сушене листя рути використовували як приправу, але насправді з цим експериментувати не варто, бо в великих кількостях листя рути може викликати отруєння. Також ця рослина викликає алергічні реакції.
Але цей невибагливий, посухостійкий і морозостійкий багаторічник дуже гарно буде виглядати у вашому квітнику. Отож, оту магічну пісенну червону руту, як і квітку папороті, шукати не варто, все рівно не знайдете.